Чого він так криво їздить?
Хто?
Ну, трактор.
В смислі криво, дивись. Це ж полоси, де він пройшов. Оце буде тут іти, потім тут пройшов, тоді отам буде йти. Це ж він іде так по G P S. Він же йде по спутнику. А коли тривоги, то тоді йде вручну. Тому що коли тривога, працювати нереально. А ти що так оце? Нічого собі, як ти пользуєшся.
Так можна зробити тільки, тільки будівельник, е, той, хто вміє ложить кирпич.
А де ти купив? Ти вмієш?
Да?
До речі, там запитували, е, а хто ти по агроном?
Проходить.
Диви, як працює терія, просто красота. До речі, е, агрономи, хто зараз додивився відео до кінця, на терії дисків немає. Оце йдуть лапи, е, глибинний культиватор на глибину до тридцяти восьми сантиметрів з внесенням добрив. Чітко, капітально. Сергій, тобі подобається?
Дуже.